Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі. Тож, як і тисячу років тому, кличемо силу роду Всевишнього, богів рідних предків світлих собі у допомогу на справу добру. Прийдіть, предки святі, Україну матір захистіть, землю нашу рідну бережіть, роди наші від бомб, куль, ракет, снарядів і лиха війни всякої заслоніть. А ви в честі, любові, праведності і мудрості проживали, богів прославляли, нечисть відкидали. Прийдіть, предки святі, душі захистіть від нечисті всякої. Яко сонце встає, ніч відступає, так лихо й кривда нас не бачить і не чує. Стороною минає. Слава рідним богам, слава.
Навіки слава.
Що у світ посилаємо, то назад і отримаємо. Законом карми це зветься. Тож кожної миті думаємо, чим наповнюємо простір навколо нас, чим радуємо оточуючих нас людей, яке щастя даруємо людям навколо, бо це запорука нашого щастя, запорука нашого багатства і заможності. І гроші є тільки показником того, як виконуємо покликання своє, як і скільки приносимо щастя людям навколо. Тож і богам рідним предкам нашим світлим даруємо нашу любов і вдячність, радість душ наших посилаємо. Прийміть, боги, прийміть, предки. Нашу вдячність благодаримо за все, що маємо, за здоров'я і сили, мудрість, знання, радість, щастя, процвітання родів наших, за діточок многих. Дякуємо, боги, дякуємо, предки. І за все, що стороною нас обходить, домівки наші оминає, родини наші не чіпає. Дякуємо, боги, дякуємо, предки.
Дякую.
А це дар матері нашої, корови замунь, багатство і статок наш, що у праці праведні здобуваємо. Ріг повниться благом і вогнебог жде пожертви. Тож пролємо сурицю та богів рідних уславимо, що суть праотці й праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, боги, прийміть, предки.
Прийміть, предки.
Аби життя наше стало таке і світле, як молоко се, таке солодке, як мед. Бо це Велес навчив жити він вінче на полях страдних, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. І то пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших, і дари полів наших. Світлі помисли і бажання наші, світлі мрії наші, світлі діла і діяння наші, світлі починання наші. Благословіть боги, благословіть предки. Світлі діла і діяння наші. Прийміть боги, прийміть предки. І аби розгоралися в життях наших, родах наших вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави, масло вогонь возливаємо, світло душ наших богам рідним посилаємо. Прийміть, боги, прийміть, предки, аби життя наше стало багате, яко маслом умаслене. Прийміть, Боги. Прийміть, предки, прийміть боги, прийміть предки. І прийдіть до нас тисячу крат, тисячу крат, тисячу крат, тисячу крат, більшими дарами, бо сили ваші, звісно, незрівнянно більші від наших. Прийміть боги,
Прийміть предки.
прийміть вдячність нашу, прийміть любов нашу, прийміть силу предки. Силами своїми благослови і силами своїми зціли від кривди всякої. Звільни, прийміть боги, прийміть предки. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі!